Усім привіт, з вами Чоп, і сьогодні ми відкриємо семизіркові кристали. Так, ми будемо їх відкривати, кайфувати, побачимо, що нам впаде. Але перед тим, як я отримую другого свого семизіркового, ви побачите реакцію на першого семизіркового. Ось ви її зараз будете бачити. Усім привіт, з вами Чоп, і сьогодні я нарешті відкрию свого першого семизіркового героя. Давайте же скоріш перейдемо до цього. Ось він, семизірковий. Бам, купляємо. Купляємо, сподіваюся, що все буде добре. Давайте я зроблю ось так, от, щоб ніхто не турбував мене під час відкриття. Сподіваюся, що, що перший мій герой буде лайно, реально. Ну тому що, а хто ще мені може випасти, як не лайновий герой? Так, звичайно. Давайте, раз, два, три. Усе. Пішла фортуна. Я багато кого вибив усім, але собі, я впевнений, виб'ю люте лайно. Ось Гвен, Гамора, ну, <laughs> я не здивований. Лайно лайном, воно мені, мені тридцять три роки не потрібно. Я, ну, максимально хотів не її. <laughs> Ну що ж, такий герой, так, впав, не знаю, не знаю, але вона мені дуже сподобалась. Ну що, давайте тут проходити. Тут, коротше, все дуже просто. Тобто ти повинен наносити критичні удари. Критичні удари ми проходимо оці падають зорі. Ну, розумієте, так? Тобто, е, тут все просто. Тобто ми повинні зробити парір, репарір. Хто вміє робити репарір, для нього це буде взагалі easy. Тобто ми коли перехватуємо ворога, коли на, коли на ньому немає щита, ми наносимо гарантійні критичні удари. І завдяки цьому вносимо тупу купу демеджу. Ми зараз перехватимо, зробимо ось такий move і добиваємо цього Ейгона. Так, easy. Е, тут начебто бос гільйотина. Гільйотина, тобто давайте я вам покажу зараз, я ж сподіваюся, зможу зайти, так? Тобто бачимо спеціальні завдання, і ось вони падають зорі, так? Тобто я усе дослідив, крім третього завдання, ви знаєте, які в мене там були проблеми, трошечки з Вонгом не подружився я. Але все одно виніс його без затрат, так як, в принципі, в принципі, це завдання легке, дуже легке насправді. Якщо ще є певні герої, якщо в тебе ще й семизіркові є, то ти взагалі красавчик, так? Ну, тобто шарити оцей цей move, так? Ну, це зараз современно. Тобто сучасно, сучасно. Ну, а у нас тут Ронан, тобто його буде, в принципі, легко рознести. Тобто ми йому даємо тяж, все, щиток зняли. Все, перехватик зробили, критулічки понаносили.
Встигли, встигли заробити собі гарантійний крит удари. І виносимо нормально. Усе, зараз він витече, просто витече на easy. Давайте ще в нього заберемо енергії трошечки. Ну, якось не дуже енергії та забрали. Нічого, перехватик оформили, все, картулечками його забили. Все просто, дуже просто. Ми на трансляції проходили, я тут вже, так би мовити, досліджую, але мені, щоб дослідити, наприклад, тут треба цілих три, цілих три, а в мене лише перший буде. Ой, перший, господи, який перший? Перший в мене Гаморочка. Другий. Другий герой, але тут, як на мене, як на мене, як я вважаю, дуже, <coughs> дуже добре заходить Геркулес, тобто Херкулес. Тобто ми зробили цю розрайон, розрайонність. Так, стоп, а на що щит працює? Що він дає їй? А, ну, я просто не помічав. Е, ну, добре. Помилився трошечки, трішечки помилився, з ким не буває, на п'ятдесят відсотків damage зрізається. Ну, нічого. Давайте так вже доб'ємо, п'ятдесят відсотків пофіг. Вже якось, ну ви бачили, він просто не розводився на спецатаку, почав творити всяку фігню. А мені це не потрібно, мені треба нормально побитися з нормальними героями. Гільйотина у нас. Так, будемо зараз її тупо збивати з ніг. Давайте за гаморочку для початочку підемо, бо попрацюємо нею. Одразу тяжечок влупимо їй. Ну, щоб не викаблучувалась. Так, в неї теж така фігня є. До третьої, так? Ну нічого, може ще встигнемо першу дати. Я думаю, встигнемо, встигнемо. Встигнемо ще першу виправлення промахів. Чудово. У-у-у, ну все, мінус гаморка. Ну нічого. Ну мені здається, нормально. Але це їй не допомогло. Ну, нафіга. Нафіга не допомагає це їй. Самі розумієте, проти мене нема прийому. Усе, йдемо до кристалів. Да, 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 оці, оці ісошки, це дуже нам цікаво. Нам цікаво вже шестизіркового відкрити. Семизіркового, вибачаюсь. А, що? Спугались, так? Ну що, let's go. Let's go, my second. Це, це, це піраміда! Сюда, сюда, піраміда! Ви бачили б, який в неї може бути урон. Піраміда, сюда!
Хорош, хорош, шторм, піраміда ікс ікс ікс. Якщо ви розумієте, про що я. Ой, балдеж, ай-яй-яй, ще й мутант, ще й мутант, ви бачите. Просто, вона просто неймовірна. Давайте одразу їй мутантські приколи дамо. Так. Головне, щоб не лагало, і зіграємо нею. Зіграємо Гамору і зіграємо з нею. Народ, народ. Відео получилося дуже довгим, тому я вирішив вирізати усі мої е, перші спроби пограти за шторм. Піраміду X, звичайно, я як лох попускний якийсь там зіграв, але нічого. Нічого. Я думаю, що якщо ми наберемо тут, е, так, один, два, двадцять лайків, то я випускаю окремий відос, де я буду показувати піраміду X. Просто показувати, це не буде огляд, це просто будуть емоції мої, як я граю за неї, як я там тестую щось і просто граю. Тобто не буде такого, як огляд на Шокера. Але якщо ви хочете саме огляд, то пишіть в коментарях, на кого саме ви хочете наступний огляд. А так я з вами прощаюсь, гарного вам усім дропу, а мені лишається поганий. Тому відкривайте кристали, усю невдачу я забрав собі. Тому, ну, не треба, не треба аплодисментів, не треба, я завжди рад. Тому ставте вподобайки, пишіть коментарі і відкривайте кристали. Я дуже люблю повторюватися. Гарного вам вечора, гарної ночі, гарного дня, гарного вам ранку. Народ, з вами був Чоп.